Піднялася вологість. Включили кондиціонер, але він працює, ну працює не так швидко, як нам би хотілося. В общем, потрібно розпалювати буржуйку. Причому її розпалити, якби, щоб вона просто потушила влагу і все. Далі підхватив би кондиціонер. От ми зараз так трошки підкинемо. І дивіться, нам особо тепло й не треба. У нас тут не холодно. Отакі от планочки. Ну, наподобі, плюс-мінус. Тобто ми зараз так буквально, зараз якби десь е, п'ятнадцять минут на десяту. От ми так хвилин за тридцять зараз, ну, ми так плануємо, якби напалим, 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 потушимо вологість, оставимо кондиціонер, оставимо вентилятор і підемо. І якби десь о п'ятій ранку прийдемо, коли включиться світло в наших броліків. От ми надіємося, що вологість буде потушена. Тим більше ми дивилися по погоді, де то так із п'ятої ранку вологість буде падати на спад. У нас вже розгорілося. Ну, зараз ми поп'ємо кофійка. І якби так трошки потушимо вологість. Зараз глянемо, що у нас вийде.